Цьогоріч у Чернівецькій області сформують мережу ліцеїв, де пізніше учні будуть здобувати освіту за профілями. Попередньо до неї увійде п'ятдесят дев'ять закладів. Це передбачає реформу освіти, яка запрацює з дві тисячі двадцять сьомого року. Більшість закладів Буковини хочуть бути ліцеями, але для цього потрібно відповідати критеріям. Ліцей номер п'ять «Оріяна», що у Чернівцях, отримав на баланс комунальне приміщення, щоб розділити старшу та молодшу школи. Журналісти Сі чотири поспілкувались із директоркою закладу та дізнались більше про нову реформу.
Згідно з реформою «Нова українська школа» передбачено, що діти навчатимуться в школах дванадцять років з дві тисячі двадцять сьомого року. До того ж, початкову, середню та старшу школу повинні розділити. Не всі ліцеї Чернівецької громади мають таку можливість через відсутність приміщень.
Справа в тому, що ми тіснилися і тіснимося зараз в одному приміщенні. Школі виповнюється сто двадцять вісім років, і вона розрахована на певну потужність, тобто певну кількість дітей. Зараз навчається набагато більше, ще й враховуючи те, що є війна і є багато дітей внутрішньо переміщених. Більше класів набиратись не буде, тому що та матеріальна база, яка є, та кількість аудиторій здатна забезпечити саме таку кількість учнів з певною вимогою до наповнюваності класів. Класи не повинні бути переповнені. Зараз про проектна потужність школи п'ятсот вісімдесят учнів, навчається сімсот шістдесят вісім.
На засіданні виконавчого комітету Чернівецької міської ради двадцять третього липня цього року прийняли рішення віддати ліцею номер п'ять «Оріяна» приміщення поруч із навчальним закладом, яке занепадало на розі вулиць Вільди та братів Руснаків. Сходи в аварійному стані, побита підлога та щілини у стінах. Ми знаходимося в приміщенні комунальної власності міста, яке через три роки стане приміщенням старшої школи ліцею номер п'ять «Оріяна».
Цей корпус знаходиться найбільш, найближче до нашого ліцею, і тут будуть навчатися старші класи з двадцять сьомого року, дві тисячі двадцять сьомого року. Це досить велике приміщення. Тут шістсот дев'ять квадратних метрів, три поверхи, є своє укриття, яке здатне вміщати всю школу, є своя котельня. Ну, звісно, що корпус потребує ремонту, але очі бояться, а руки роблять. Оскільки будь-який заклад – це є власність, комунальна власність міста, то, відповідно, всі ремонтні роботи будуть відбуватися коштом громади. Наразі почався тільки навчальний процес, тому ніяких ще кроків не було зроблено.
Станом на сьогодні в Чернівецькій громаді двадцять чотири ліцеї. За освітньою реформою їх потрібно скоротити до одинадцяти.
І ми це робимо спільно з областю, то це розробляється Оця мережа освітніх закладів по області всій, не тільки по Чернівці. Звичайно, є проблеми з тими школами, які знаходяться в старих будівлях, які є маленькими. Вони історично склалися, що вони відносяться до гімназії, але там, ну, складнощі з місцем. Да, тобто. І тому це деяким школам, які залишаються ліцеями, це приходиться відмовлятися від молодшої школи. А деякі це приймають рішення, що відмовляються від старшої школи.
Якщо заклад освіти хоче стати ліцеєм, він повинен обґрунтувати, тому що хотіти – це прекрасно, але обґрунтуйте а. показниками, б. кадровим потенціалом, а в. можливістю набрати необхідну кількість дітей, а це велика кількість дітей у десяті класи, розмістити фізично цих дітей у закладі освіти. А для того, щоб розмістити фізично і забезпечити вимогу закону України, а також санітарного регламенту для закладів загальної середньої освіти, ймовірно, прийдеться від-, відмовитися від початкової або ж від частини середньої школи, на що заклади скоріше не згідні.
За даними Департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації, на Буковині нині п'ятдесят дев'ять закладів загальносередньої освіти, яких стосується реформа старшої профільної школи. З них одинадцять у Вижницькому районі, дев'ять у Дністровському, решта у Чернівецькому. Остаточний план мережі ліцею мають затвердити на наступній сесії Чернівецької обласної ради. Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.